Я люблю тебе всім серцем. Маленький ведмедик грав на барабанах. «Поглянь на мене!» – гукнув він маму. Бум, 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 бах, бац. Ого! Розсміялася матуся. Який запальний ритм! Ведмедик задоволено барабанив далі. Швидше і швидше, голосніше і голосніше. Аж раптом бабах! Матусина улюблена квітка полетіла на підлогу. Ой, лишенько! Розгубилося ведмежатко, поглянувши на безлад. Матуся дуже розсердиться. Вибач, матусю, зашморгав носом ведмедик. Нічого страшного, серденько, ласкаво всміхнулася мама. Але ж це була твоя улюблена квітка, схлипнуло мале ведмежа. І тепер ти засмутишся і розсердишся, і більше мене не любитимеш. Матуся пригорнула ведмежатко до себе. Я завжди тебе любитиму, сказала вона. Поклади свою лапку мені на серце, і ти відчуєш, як у ньому неспинно б'ється моя любов. Ведмедик так і зробив. Бум, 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 бум. Любов б'ється і у твоєму серденьку, прошепотіла матуся. Відчуваєш? Угу. Так само, як барабани, захихотів ведмедик. Запам'ятай, хоч де ти опинишся, моя любов завжди буде з тобою, мовила матуся і поцілувала своє дитинча. Мама казала правду. Наступного дня в дитячому садочку ведмедик відчував її любов. Я перший! Радісно вигукнув він, обганяючи своїх друзів на фінішній прямій. Та раптом його наздогнав борсук із криком «Егей!» І лапки ведмежати за ним ніяк не встигали. Дихати ставало дедалі важче, і зрештою бух! Ведмежа плюхнулося на траву. Я хочу до мами, зарюмсав ведмедик. Але потім він згадав, про що казала матуся.
Ведмедик приклав лапку до грудей і бум, бум, бум. Мамина любов була тут, у його серці. Ведмедик витер сльози і усміхнувся. «Ти так старався, я тобою пишаюся», – похвалив його вихователь. «А тепер ходімо, перехопимо щось смачненьке». Згодом ведмедик повернувся в сад і почав радісно запускати свого нового повітряного змія. «Юху!» – весело кричав він і мчав назустріч вітру. Але сильний вітер висмикнув мотузку просто з його лапки. «Повернися!» – скрикнуло ведмежатко, та повітряний змій полетів геть. «Я загубив повітряного змія», – засумував ведмедик. Однак потім приклав лапку до свого серця і знову відчув мамину любов. «Я знайду його», – вирішив ведмедик і рішуче попрямував галявиною. З дерева на краю саду звисав хвіст. «Мій повітряний змій», – утішився ведмедик. Він простягнув лапку і побіг уперед. Раптом він послизнувся і плюсь! Ведмежатко плюхнулося в калюжу. Ведмежатко підвівся та обтрусив свою шубку від багнюки. «Ніяка калюжа мене не зупинить», і почав знову видиратися на дерево. Ведмежатко лізло щоразу вище. «Я зможу», – бурмотів малюк собі під ніс, стримуючи хвилювання. Він міцно вхопився за гілку, щосили витягнув лапку і піймав. Ведмедику кортіло розповісти все матусі, тож він помчав назад у сад, щоб її знайти. «Я сам виліз на дерево і урятував повітряного змія», – проспівав малюк. З радості він витанцьовував навколо і лишав брудні сліди скрізь у кімнаті. «Ох, ведмежатку, що це за безлад?» – скрикнула мама. «З такими брудними лапами на двір, будь ласка». Ведмедик схопився за голову. «Усе пішло не так», – схлипнув він. «Я зламав квітку, програв змагання, а тепер ще й забруднив тебе і розсердив». Матуся обійняла ведмежатко і пригорнула до себе.
Серденько, але ж було й хороше, прошепотіла вона. Наприклад, ти грав на барабанах і врятував повітряного змія. І навіть коли я серджуся, то однаково люблю тебе всім серцем. Чуєш, як воно б'ється? І ведмедик почув. Бум, бум, бум. Я підготувала тобі сюрприз, усміхнулася мама. Готовий? Вона потягнулася до духовки, але от біда, сумно зітхнула вона. Твій улюблений пиріг підгорів. Ведмедик узяв матусю за лапу і повів у садок. Навіть коли все йде не так, я однаково тебе люблю, засміявся ведмедик. Поклади свою лапу мені на серце, і ти відчуєш. Ого, з усмішкою промовила мама. Воно сповнене любові, як і моє.